Що то є?
Син привіз. Як його звання, скажіть повністю сина.
Калібру. З запалом.
Любили заходити фотографію?
Корпусу. Пакет.
Працівники карного розшуку отримали оперативну інформацію, що мешканець Зборівської територіальної громади зберігає зброю без дозвільних документів. Отримавши дозвіл від суду під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, працівники слідчого відділу та оперативники провели обшук за місце проживанням даної особи. В ході обшуку було вилучено зброю, зокрема автомат, гранати, набої понад 600 одиниць. Дану зброю було відправлено на експертизу. Триває досудове розслідування відповідно до частини 1 статті 263.